Вітаю на YouTube каналі FERUMM точка com, дорогі друзі. Сьогодні у нас розпаковка і перші враження від продукту, котрий називається Google Pixel дев'ять Pro X L, котрий до наших рук потрапив завдяки нашим друзям із інтернет-магазину PRO Pixel Store. Лінк на них буде чекати вас в описі цього ролику. Обов'язково, звичайно, треба ж перейти, поцікавитись цінами, переглянути асортимент, зробити людям приємно. Від мене величезна подяка за наданий на тестування девайс. Поїхали дивитись на нього. Якщо ми візьмемо коробочку в руки, то побачимо, що на її тильній стороні, отут от зверху, ну тут взагалі багато цікавих літер накалякано, але ми дивимось просто от сюди, що у нас Google Pixel дев'ять Pro X L, шість і вісім дюймовий екран, пам'ять двісті п'ятдесят шість, колір Hazel. Коробка зроблена цікава, тому що у нас є зовнішня така от палітурочка, да? І, власне кажучи, всередині вже повноцінна коробка. Що у нас тут всередині живе? Відкрили коробку, першим ділом на нас дивиться телефон. Ми беремо телефон, тимчасово прибираємо, і нас зустрічає ю ес бі Type-C, Type-C кабель. Все, в коробці більш нічого нема. Подумав я, але насправді отут в верхній частині коробки у нас є криївка, у нас схрон. Ми робимо отак, вітер зачиняє двері, а ми отримуємо конвертик, в котрому живуть. Ну, по-перше, чтіво, треба ж почитати, читати корисно. Багато літер ще. І у нас є сімтул, для того, щоб відкривати лоточок під картки. Ми це все назад, акуратненько отак. Я сказав акуратненько. Отак от чирікс, отак от іц, і отак от оба. І воно не влазить. Влізло. Ви думаєте, що на цьому розпаковка завершена. І в принципі ви абсолютно праві, <laughs> тому що в комплекті ж реально більш нічого нема. Але у нас є ще телефон, на який ми не дивились, тому ми його акуратненько отак от еджектаємо. У нас тут написано, де у нас була кнопка «Вклю-де-виклю», де у нас можна сімочку вставити і взагалі що заряджати треба <laughs> через Type-C порт. Дякуємо Google, це дуже чудові, правильні і потрібні маркування. На цьому розпаковка реально все, але відео на цьому не закінчується. Ми дивимось на сам пристрій. Пристрій виглядає інтересно, тому що по дизайну це щось із розряду, я не знаю, трошки від Samsung, трошки від попередніх версій Pixel і, звичайно, щось від попередніх версій глянцевих, гламурних таких айфонів. Тильна сторона — це у нас таке шершаве, приємне матове скло.
Блок камер дуже сильно виступає над загальним рівнем тильної панелі, це складно не помітити. Тут у нас три окуляри камер, тут у нас спалах, тут у нас, як я розумію, лідар, тут ще якийсь датчик поруч живе, і додатковий мікрофончик системи шумозаглушення знаходиться ось тут. Зараз я помітив, що під таким от кутом прям помітно зазорчик, ну десь одна четверта, одна п'ята міліметра між оцим от склом, якщо точніше між цією частиною, і кантом. Google, як завжди, дуже радує якістю збірки. Добре, що є стабільність. Рамка дуже глянцева. Вона, здається, навіть в айфонах такою глянцевою не було. Але кажуть, що наче не сталь, вроді як це у нас алюміній. Повіримо і будемо сподіватися, ну і за вагою алюміній. Якби була сталюка, воно було б тяжче раза в три, мабуть. Е, будемо сподіватися, що не подряпаємо. Особливо сильно на це сподівається Сережка і хлопці із PRO Pixel Store. Значить, що? На тильну сторону ми подивились, на правому ребрі знаходиться у нас кнопка увімкнення і качель регулювання гучності. На верхній грані, окрім... Щось не дуже хоче фокус наводитись. Окрім оцього от мікрофончика системи шумозаглушення, як я розумію, п'ять джі антена знаходиться. На протилежному ребрі просто нічого немає. На нижній грані у нас живуть Type-C порт, у нас е, мультимедійний динамік, е, лоточок під сім-картки і основний мікрофон. На фронтальній панелі ми отак от блік зловимо. Я сподіваюся, ви побачите, що тут живе фронталка. А в переході фронтальної панелі в верхню грань, ось в цьому місці, знаходиться розмовний динамік. Вмикаємо. Вмикається? Вмикається, значить заряджений. Але налаштування пристрою, звичайно, я буду робити за камерою. І вже в огляді детально про сам гаджет буду вам розказувати. Традиційно розпаковки у нас знімаються для того, щоб у кожного бажаючого була можливість задати своє питання по гаджету, що розпаковується. Не забудьте це зробити і ви, якщо питання у вас є. І вже в рамках огляду, і, можливо, досвіду використання, але я не обіцяю, що він буде. От я спробую на ці питання відповісти. На найцікавіші з них. Тільки питання бажано задавати адекватні і такі, на які можна знайти відповідь за один-два дні. Навіть за один. Чому? Тому що, ну, цілий день він буде заряджатись, розряджатись, я буду ганяти його акумулятор. І вже далі буду тестувати, а вже далі буду знімати і ліпити огляд. Пристрій до мене на три-чотири, ну там максимум п'ять днів, тому насипайте те, що вам цікаво, я приділю цьому додаткову увагу.
Дуже цікаво по камері, приділю більше увагу по камері. Більше цікавить, що ж там все ж таки по процесору, значить поганяємо ігри, подивимось, що з процесором. Ви мене зрозуміли, зрозуміли, коменти у вашому повному використанні, я чекаю ваших запитань. Дякую. На цьому ми б попрощались, але якщо ви згадаєте, то десь півроку тому я знімав підбірку різноманітних акцій для свого iPhone п'ятнадцять Pro і говорив там, що iPhone, окрім різноманітних його козирів і мінусів, і ще дуже характерний тим, що для нього завжди було, є і буде ціла купа різноманітних аксів. І говорив, що є ще Samsung, на котрі теж щось там є. І також є продукти від Google, на котрі також є аксесуари. На всі інші, ну прям дуже складно щось знайти, щось цікавіше, ніж просто якийсь силіконовий чохол з Аліекспресу. Дуже добре, що хлопці із PRO Pixel Store заморочились, і тому вони привозять не тільки продукти від Google, але й аксесуари для них, в тому числі й аксесуари оригінальні. Давайте я просто вам покажу оригінальний чехол від Google. Дуже бажано, звичайно, б його коробку ще не порвати. О, в мене вийшло. Сам зараз дивитимусь уперше. Тикс. І якось отак. Я сказав би, просто ідеальне поєднання. Але я його не одягатиму на телефон, тому що хочу показати вам інший чохол, який я вже відкрив і який мені дійсно дуже сильно сподобався. Це прям что-то. Зараз ми його знайдемо. Зверніть увагу, у них є і від Mouse, і від Spigen, і от моя любима кіценька е, Bellroy. У них точно є ці акси, можливо, і більше чогось там є. І є такі речі, як захисне скло, і є такі речі, як, зараз покажу, магнітне кільце. Хочу вам показати дуже сильно чохол від Bellroy. Це просто пушка. Його навіть ще до того, як на піксель одягнеш, він уже каже тобі: купи мене! Купи! І якщо в тебе нема пікселя, то потім купи ще й піксель і вдягни мене на нього. Подивіться, який він офігенний! Це чотири тисячі із десяти, він просто космос. Якщо я правильно розумію, це натуральна шкіра, але навіть якщо ні, все одно він виглядає просто космічно класно. Ну і тут видно, що у нас тут, власне кажучи, боже, MagSafe, да? Чи як він правильно називається? Вроді да. От, і значить ми тепер сюди ще пхаємо телефона.
Ну, это кайф. Ну, ну, про, ну, от, боже, яка вещь. Агінь! Ну і як ви розумієте, все це діло у хлопців із PRO Pixel Store можна придбати. Що я обіцяв показати? Я обіцяв показати магнітний рінг. Це така от вундервафля, яка тримається за магнітну контактну групу на телефоні, і, власне кажучи, він туди собачиться отак от. Ага, на цю... О! І отаким макаром ви можете використовувати смартфон з підставкою. Ну і сам рінг, його прикол в тому, що ти сюди пальчика запхав, ти не можеш крутіть, вертеть і тримати так телефон більш впевнено. І, як ви зрозуміли, можна купити у них і телефон, і чохли, і отакі от магнетік рінги, і окрім того, у них навіть є така дичина, яку я, власне кажучи, теж на прикладі айфону показував. Окрім скла на фронтальну панель, я вам це демонструвати не буду, це попсово, це бачили всі. У них є і захисні скляшки, склянки, скло просто для модулю камер. Супер! Бімба! Це підтверджує мої слова, що на пікселі найцікавіші, найголовніші, найнеобхідніші акси є, і оригінальні акси є, і неоригінальні офігенні акси є. І в PRO Pixel Store це все можна придбати. Ще раз нагадую, що лінк є в описі. А що з ціною? Усім фанатам сучасних технологій, гікам і просто бажаючим орієнтуватись в сучасних реаліях цін на різноманітні товари, я рекомендую використовувати сервіс Є-каталог. Тут можна не тільки підбирати смартфон по ціні, але й юзати фільтри, переглядати динаміку цін, формувати таблиці порівняння і навіть налаштовувати видачу за додатковими параметрами. І це все актуально не тільки для смартфонів, але й для фототехніки, Т В, домашньої електроніки чи автотоварів. Посилання на є-каталог чекатиме вас в описі. Як підказав мені є-каталог, на даний момент, на момент зйомки цього відео, найдешевша версія на сто двадцять вісім гіг Pixel дев'ять Pro X L вартує сімдесят чотири тисячі гривень. Це із всіх тих магазинів, які зареєстровані на є-каталог. сімдесят чотири тисячі! Я не знаю, що має вміти і давати цей чудовий смартфон, <laughs> щоб я відвалив за нього сімдесят чотири ка. Але окей, ми затестимо, звичайно, але ви вже можете зрозуміти, що за середній бюджет в цей момент цього смартфону в Україні можна дозволити собі ледве не будь-що від будь-якого іншого бренду. Сюди влетить і iPhone п'ятнадцять Pro Max, і Samsung Galaxy S двадцять чотири Ultra. Ну, можливо, не влізуть їх фолди. Але у сіровозів, можливо, і фолд в цей бюджет влізе.
Дуже дорогий телефон, до нього дуже багато буде питань. Чекайте на огляд. Коменти в вашому розпорядженні, чекаю ваших запитань. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект FERUMM.COM. Тицяємо вподобайки, підписуємось на канал, а також обов'язково ділимось цим відосом зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. На прощання висловлюю подяку нашим спонсорам та патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Дякую їм величезне за те, що вони у нас є. Хто хоче долучитись до їх лав, знайте, усі необхідні лінки також є в описі цього відео. Дякую, що дивились. До нових зустрічей і слава Україні!